О, що то таке за ліжко? Таке якесь дороге, чотири з половиною тисячі. І хитається. А зазори, що тут таке зазори? Це з матрасом? Правда ж з матрасом? О, а що, ще з шухлядками? Як це все окремо? А знижку зробите? А безкоштовно завезете? І зібране привезете? Ну, якесь воно таке погано пофарбоване. Ну, я подумаю. До побачення. Клієнт, який купує ліжко за п'ятнадцять тисяч гривень. Ну, таке ліжко цікаве. Тканинка така приємна. Натуральне дерево. Мені подобається. Беру. Упакуйте, будь ласочка. Ой, тумбочки такі стильні. Ага, продаються окремо, так? Мені теж подобається. То і до ліжечка візьму ці дві тумби. О, такий самий комод в цьому самому стилі. Теж сам закривається. Цікаво. Його теж візьму. Скільки кажете все разом? сорок п'ять. Влаштовує. Буду брати. І якщо можете відразу цю шафу продати з виставки, то і її теж візьму. Якщо можна, то привезіть, будь ласка, завтра. Хай хлопці зберуть, я роз-, за зборку розрахуюсь. Дякую, що показали такі гарні меблі. Обов'язково буду брати вас іще.